Високий рівень інтелекту не гарантує нам успіху, щастя і визнання. Істотна різниця між емоціями і розумом у тому, що емоції призводять до дій, а розум до висновків. У певному сенсі ми маємо два розуми: один думає, інший відчуває. Ці цитати взяті із книги Деніела Гоулмана «Емоційний інтелект». Як досягти гармонії в нашому житті? Як досягти успіху? Як реалізувати себе? Ці і ще дуже багато питань ми ставимо собі щодня. Нам хочеться прийняття, успіху і визнання. І це є нашими завданнями на цій планеті. Ми народилися для того, щоб через творчість пізнавати себе. Але чому наявність високого IQ нам ще не гарантує успіху, щастя і визнання? Сьогодні, щоб бути успішним, недостатньо мати гарні знання у певній галузі чи просто бути розумним. Важливішим є те, наскільки ми вміємо будувати стосунки з оточуючими, розуміти свої емоції та емоції інших. І про це ми можемо прочитати у книзі «Емоційний інтелект» Деніела Гоулмена. Книга перекладена більше ніж 40 мовами і справді стала міжнародним бестселером. Більше півтора року очолюючи список бестселерів за версією видання The New York Times. Автор переконливо доводить своїм читачам, що вміння будувати стосунки на основі розуміння власних емоцій часто набагато важливіші за високий рівень академічних знань. Відомий американський психолог та науковий журналіст Деніел Гоулман писав статті для The New York Times, де висвітлював питання взаємодії мозку та поведінки, опрацьовуючи при цьому численні дослідження з цієї теми. Якось Гоулман дізнався про дослідження психологів Пітера Селауея та Джона Майера, що, власне, і ввели поняття емоційного інтелекту. І на основі цього і була написана ним книга «Емоційний інтелект». Перша позиція книги полягає в тому, що насправді емоційний інтелект часто важливіший за IQ і вирішує більше за наші когнітивні здібності. На наш успіх впливають такі фактори і якості, як вміння долати фрустрацію, контролювати свої емоції та ладнати з людьми. Одне з досліджень серед випускників показало, що соціальні та емоційні здібності були вчетверо результативніші за рівень академічних знань для досягнення професійного успіху. Згідно другої позиції, базою емоційного інтелекту є самоусвідомлення, що ґрунтується на вмінні розпізнавати свої емоції та розуміти їхні причини. Тобто ви чітко усвідомлюєте, що ви відчуваєте зараз і чому. Припустимо, ви болісно реагуєте на події, і вас дратує будь-яка дрібниця, і при цьому ви розумієте, що причиною може бути емоційне вигорання, втома і стрес.
При цьому ви не заперечуєте свої емоції, а спостерігаєте за ними. І це допомагає вам не провалитися у яму паніки і гніву, і також ви маєте змогу обрати свідомо свою реакцію та володіти своїм емоційним станом. Після цього ми вже можемо контролювати свій стан, здатні до саморегуляції, вміємо знизити напругу та стримати імпульсивні пориви, щоб емоції не взяли гору над розумом. У книзі Гоулман чітко пояснює суть амигдалярного захоплення, коли емоційна частина мозку, мигдалина, раптово викликає почуття страху і гніву. В кожного з нас у нашому житті були такі випадки, коли ми в пориві гніву щось сказали і про це пізніше дуже шкодували. Саме емоційний інтелект дозволяє нам зупинити реакцію гніву. У книзі також наведений приклад експерименту з зефіром або вміння відкладати задоволення, що допомагає у майбутньому досягти успіху. Якщо застосувати це до ситуації з гнівом, то автор рекомендує зробити паузу перед тим, як реагувати на неприємну ситуацію. Для цього ми можемо глибоко вдихнути, охолонути, порахувати до 10, а вже потім давати відповідь. Емпатія – ще один елемент емоційного інтелекту. Емпатія дозволяє нам зрозуміти емоції інших, поставити себе на місце інших для того, щоб зрозуміти те, що людина відчуває, чому вона щось говорить або робить певні вчинки. В основі емпатії лежить активне слухання, щире і ретельне. Тобто ми слухаємо не для того, щоб щось сказати, а щоб зрозуміти мотиви поведінки іншої людини. Саме емпатія дозволяє будувати міцні і щирі стосунки, наповнені гармонією. Люди, що володіють емпатією, здатні помічати невербальні сигнали, тон голосу, вираз обличчя та очей, положення тіла під час розмови, оскільки часто за словами і конфліктом лежить зовсім не те, що говорить людина. Емоційний інтелект – це також здатність до якісних соціальних відносин, вміння взаємодіяти з оточуючими, співпрацювати, керувати, делегувати повноваження, переконувати. Гоулман цю здатність особистості називає соціальним інтелектом. Згідно досліджень у бізнесі, найефективнішим є той керівник, який має високий рівень емпатії, володіє здатністю мотивувати, справедливо вирішувати конфлікти, вміти ефективно делегувати повноваження. У повсякденному житті Це проявляється у здатності позбутися потреби оцінювати та засуджувати, слухати не ображаючи, з вдячністю ставитися до інших, вміти підтримувати та допомагати, не вимагаючи віддачі. Найважливішим є те, що емоційний інтелект можна розвивати і тренувати протягом усього нашого життя. Він є набагато гнучкішим, ніж IQ, що передається зазвичай генетично. Емоційна грамотність має прищеплюватися з дитинства, але не всі можуть отримати це в сім'ї. Тому, будучи вже дорослою і свідомою людиною, варто усвідомити, що важливо в житті не лише вміти будувати стосунки з оточуючими, а й відбудовувати шлях до себе. Для розвитку емоційного інтелекту Гоулман рекомендує практику усвідомленої медитації, ведення щоденника емоцій. Ці прийоми допомагають розвинути уважність до своїх почуттів та підвищити стресостійкість. Лише набувши вміння розуміти свої емоції та емоції інших, здатності до активного слухання, розвитку емпатії та самоусвідомлення у поєднанні зі знаннями, отриманими в результаті навчання, ми можемо досягти успіху, щастя та визнання, реалізувати свої здібності і стати щасливими.